Два горщики. Якось прийшов учень до свого наставника та й каже: «Учителю, скільки разів би я не приходив до тебе, аби покаятись у своїх гріхах, і скільки б разів ти не давав мені поради, не можу я впоратися та й по всьому. То який сенс ходити сюди, якщо після ваших бесід я знову починаю грішити?» «Сину мій, – мовив учитель, – візьми оці два горщики, перший із медом, а другий порожній, і кілька разів перелий мед з одної посуди в іншу». Учень зробив усе так, як наказав йому наставник. Коли він перелив мед у четверте чи в п'яте, вчитель озвався знову: «А тепер зазирни в порожній глек і понюхай його». «Гм», – промурмотів учень, пхаючи носа в порожній глек. «Цей глек пахне медом, ба навіть на денці лишилося трохи меду». «Отож бо», – кивнув учитель, – «так само й мої навчання залишаються на споді твоєї душі».